Дорогі брати і сестри, вже в п'ятдесятий раз ми тут збираємося з вами. І це радість того, що, незважаючи на різні і перешкоди, і труднощі, і то, що переживаємо, ми разом. І молимося, прославляємо Господа, просимо про завершення цієї війни, про настання миру і щоб була перемога.
Вже традиційно щонеділі за будь-якої погоди християни возносять спільну молитву до Господа на підтримку України, наших захисників та народу українського.
Церква каже, що Бог за молитвами віруючих творить чуда. Просимо завжди про що? Щоб благословив наш народ перемогою, бо вона нам зараз потрібна, як ніколи. Ми не можемо чекати перемогу, бо ми її, друзі, не дочекаємось. Перемогу треба наближати. Кожен на своєму місці, невзираючи на наш вік, на нашу стать, на нашу освіту, невзираючи навіть на наше положення у суспільстві, кожен повинен зайняти своє місце на цій війні і наближати нашу перемогу.
Просили у Всевишнього і справедливого покарання для рашистських агресорів.
Багато ран сьогодні нанесено нашій країні, кожному з нас. Щоб твій суд прийшов на кожного, хто прийшов як загарбник і топче землю. Господи, нехай так буде. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса, щоб Ти зупинив зло.
А увесь народ закликали прямувати до перемоги, здобуваючи її щодня.
Боже, благословляємо народ наш стійкістю, вірою в перемогу, силою в боротьбі і міцно стояти, йти далі, прямувати до перемоги, здобуваючи її кожного дня в своєму житті і своїм прикладом піднімаючи оточуючих.
Радість та щастя відчуває архімандрит Феодосій від того, що їхня релігійна громада повернулася в сім'ю Православної церкви України.
Наша громада збільшилася, до речі, дуже збільшилася. Багато людей ходить в храм. Відчувається ця любов, ця радість. Ну, знаєте, це такий духовний підйом від свободи, свободи жити з Богом, любити його, це саме основне.
Архімандрит Феодосій вдруге долучився до спільного богослужіння та наголосив, що у ці надскладні часи неабияк важливо дарувати любов один одному.
Любов, вона вічна, і любов, вона сильна. Її не можна е, десь вбити, десь щось з нею зробити. Любов, вона розквітає, вона гріє, вона оберігає. І тому оцю любов потрібно дарити. А що таке любов? Це частина Бога. Тому що в Євангелії написано, що Бог є любов. От подаріть частину Бога один одному, і у вас буде все добре.
Вікторія Пальчик, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.